А далі поговоримо про стан економіки і про стан вітчизняного бізнесу, адже дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс зміни у частині оподаткування. І детальніше про це розкаже наша колега Юля Матвієва. Юлю, вітаю і тобі слово.
Вітаю тебе, Юлю, вітаю наших глядачів. І дійсно будемо говорити про податки. Отже, в останні дні минулого року інформаційний простір сколихнула новина про те, що через підвищення податків для ФОПів частина підприємців припинила свою діяльність, а частина припинує, а, планує закритися саме у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ось тоді цю новину прокоментував голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев, який зазначив, кількість новостворених ФОПів у дві тисячі двадцять четвертому значно більша за закриті, тож податки тут ні до чого. Та як не крути, а новий рік приніс малому бізнесу вже нові правила роботи і, відповідно, нові податки. А свіжі дані порталу Open Data Bot свідчать, що січень дві тисячі двадцять п'ятого року став рекордним за кількістю закритих ФОПів за останні кілька років. Тож, що відбувається з малим бізнесом, говоримо далі в деталях. І ось тут повертаємося якраз до попереднього дослідження Open Data Bot щодо планів підприємців на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ці плани, ну, вже тоді, скажімо, були не дуже оптимістичними. Адже двадцять сім відсотків з майже тридцяти двох тисяч опитаних підприємців планували закриватися найближчим часом. Ще двадцять відсотків можуть припинити свою діяльність протягом року. А однією з головних причин назвали саме зростання податкового, податкового навантаження. Таких набралося шістдесят два відсотки з тих опитаних, хто планував закриття. Ну і далі варто таки навести свіжі дані Open Data Bot за січень цього року. І згідно з ними відкрилося двадцять одна тисяча триста п'ятдесят вісім, а закрилася, увага, шістдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять ФОПів. Різниця більше ніж відчутна. Не залишиться вона непоміченою і для бюджетних надходжень, адже тільки минулого року, як пише Open Data Bot, сума надходжень від єдиного податку становила п'ятдесят п'ять цілих одну десяту мільярда гривень. Те, що працювати бізнесу через податкове навантаження стало важче, визнає і експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Але у той же час він відзначає, говорити про те, що ФОПи масово закриваються, не варто і необхідно поглянути на статистику кількох місяців.
По-перше, якщо ми дивимося Open Data Bot, то е, в останні місяці все-таки відкривалося більше, ніж закривалося. Е, я про двадцять четвертий рік. Коли ми з вами говоримо про двадцять п'ятий рік, я хочу нагадати вам, що половину місяця висіли реєстри. Тому коректно, напевно, подивитися в динаміці хоча б за декілька місяців. Ну, у нас декілька мільйонів ФОПів, ну, направду. Ну, якби бізнес був катастрофічно невигідним, то закривалося б там триста-чотириста тисяч, правда? Ну, направду. Не відкривалося б взагалі б нічого. Дивіться, е, фізична особа-підприємець – це такий самий підприємець, як і всі останні. Більше того, він сидить на е, Спрощеній формі оподаткування. Міністерство фінансів уточнило, скільки вони мають платити воєнного збору. Тобто, наскільки збільшилися податки, що стосуються воєнного збору. Перша, друга і четверта форма вісімсот гривень. Третя форма один відсоток, один відсоток з обороту.
Більш того, відзначає експерт, нікуди не зникла схема, коли через механізм ФОПів великі компанії намагаються мінімізувати сплату податків. Ну і далі, власне, ще раз про зміни та податки. Кому ж і скільки необхідно сплачувати цього року? Ну і за яких умов ФОПи дозволять не платити Є С В. Отже, на цей рік ліміти для ФОПів будуть такими. Для першої групи платників єдиного податку – один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень. Другої групи – шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень. І третьої групи платників єдиного податку – дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. Також ФОПи сплачують Є С В в розмірі двадцять два відсотки від мінімальної заробітної платні. І від минулого року її рівень, нагадаю, не змінився і становить вісім тисяч гривень на місяць. Тож розмір Є С В становить одну тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць. Ну і військовий збір. Його розмір буде варіюватися залежно від групи. Так, платники єдиного податку першої, другої та четвертої груп будуть сплачувати по вісімсот гривень на місяць, тобто десять відсотків від мінімальної заробітної платні, а третьої групи – один відсоток від прибутку. У той же час деякі ФОПи можуть звільнити від сплати військового збору. Йдеться про ФОПи першої та другої груп і от на час відпустки або під час хвороби, якщо є лікарняний від тридцяти днів. Та на цьому новини не закінчуються. І нагадаю, що минулого тижня стало відомо, що у парламенті зареєстрували законопроект, у якому пропонують переглянути мінімальні пенсії, зарплати і прожитковий мінімум. І це, з одного боку, більше ніж позитивна новина, адже на цей рік соціальні стандарти були заморожені. Ну а відтак чекати на збільшення пенсій та зарплат бюджетникам не доводилося. З іншого боку, у разі ухвалення документу зросте і податкове навантаження на ті ж самі ФОПи, адже розмір Є С В якраз і прив'язаний до мінімальної заробітної платні. Ну а відтак зросте з нинішніх однієї тисячі семисот шістдесяти гривень до значно більших сум. Щоправда, нагадаю, що мова тільки про законопроект, тож про його подальшу долю говорити поки що зарано. На цьому в мене поки що все. До теми податків ми обов'язково повернемося найближчим часом. Юлю, тобі слово.